Доброго дня! Продовжуємо наші розповіді про Городоцький районний суд, про корупційні вчинки суддів цього суду. Наркоман знову відкупився від Городоцького суду. 19 січня 2021 року до Городоцького районного суду надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Залоги, що 16.01.2021 року в стані наркотичного сп'яніння керував автомобілем марки «Сеат» міста Комарно Городоцького району. Справа була розподілена на суддю Перетятько, що 3 лютого 2021 року ухвалила постанову про визнання правопорушника винним у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, та наклала на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. Правопорушник в суд не з'явився, подав заяву, у якій просив розглядати справу без його участі. Через тиждень, 9 лютого 2021 року, до Городоцького районного суду знову поступили матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 130 КУпАП на Залогу, який 6 лютого 2021 року в місті Комарно Городоцького району перебував в стані наркотичного сп'яніння за кермом автомобіля марки «Сеат». Справа була розподілена на суддю Яворську, що 2 квітня 2021 року ухвалила постанову про визнання правопорушника винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, наклала на нього адміністративне стягнення в розмірі 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 10 тисяч 200 гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. Викладена інформація спонукає до риторичного запитання. Чому правопорушник, який 3.02.2021 року був притягнутий до відповідальності за частиною 1 статті 130, через 2 місяці знову притягався до відповідальності за частиною 1 статті 130? Законом України від 7 липня 2016 року про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення Щодо посилення відповідальності за керування транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, внесено зміни до попередньої редакції закону, згідно яких повторне протягом року вчинення будь-якого з порушень, передбачених частиною першої цієї статті, тягне за собою накладання штрафу на водіїв в розмірі 1200 неоподаткованих мінімальних доходів громадян, тобто 20 400 гривень, з позбавленням права керування транспортним засобом на строк 3 роки. Хто винен у тому, що при розгляді справи та ухваленні судового рішення 2 квітня 2021 року були порушені вимоги закону і правопорушник-наркоман уникнув належної відповідальності? Чому суддя Яворська не застосувала згадану норму закону про повторність правопорушення Залоги? Невже знову спрацювала корупційна складова? За таке правопорушення суддя Яворська мала би нести покарання, чи не так? Чи, може, це мав би нести покарання хтось інший? Фактично, суддя Яворська закрила очі на те, що правопорушник кілька днів назад позбавлений права керування транспортним засобом судовим рішенням того ж Городоцького суду за перебування під кайфом за кермом автомобіля, знову затриманий у такому ж стані за кермом того ж автомобіля. Це ж все робилося в Городоцькому суді. Ми не знаємо, чому суддя вчинила такі незаконні дії, але можемо здогадуватись причинами і прогнозувати можливі наслідки таких протиправних дій. Чи не забагато випадків, коли судді Городоцького районного суду відмазують від притягнення до відповідальності правопорушників-наркоманів за статтею 130 КУпАП? Тиждень назад у інтернеті оприлюднені публікації під назвою «Наркоман купив судове рішення судді Ференц». Голова Городоцького районного суду Перетятько тримає кришу наркоманам, у яких теж згадувалось про прихильне ставлення суддів до водіїв-наркоманів. Напрошується висновок, що така поблажливість до них, можливо, пов'язана з тим, що самі судді теж бавляться у наркотики, курять травку, нюхають коку, вживають наркотичні таблетки, коляться тощо. Чи в даному випадку присутня тільки корупційна складова? Як гадаєте? На цьому я закінчую. Прошу підписуватись на мій канал і коментувати інформацію. Дякую за увагу.